Аж плакати захотілося про, про я історії, що дійсно ми всі виросли на я історіях. Я буду говорити сьогодні про свою я історію, але перед тим, як почну говорити, я хочу ще сказати про важливість того, що сказала Наталія зараз на початку, про важливість чату, про важливість того, що е, от лідер посилає е, зранку е, посил, що вона цим живе, е, і це, це дуже класно, це просто чудово. І ви знаєте, інколи ми, лідери, думаємо, а як сприймають нас консультанти, а чи їм подобається, а чи їм не подобається, а чи може ми невчасно їм це пишемо, або може чи не те пишемо. Але ви знаєте, все те, що пише лідер, і все те, що пишете ви також, тому що ви так само маєте доступ до цього чату, і якомога більше і частіше пишіть. Ви знаєте, це просто неймовірно. Мені якраз вчора написала консультант своє, ну, своє бачення цього, цього чату і каже: Людмила, я так вам вдячна за ті ранкові посили, за той настрій, який ви нам посилаєте, за той драйв, за, за ті слова, які ви пишете. Тому, дівчата, дуже важливо знаходитись в цьому чаті, тому що в цих чатах найкраще. І найкраще це ви. От ви зараз, ви тут. Було, напевно, мільйон причин е, не прийти. Ну, неділя, е, війна, спека, але ніколи не буде зручних часів, ніколи не буде. І якщо ви тут, значить ви на правильному шляху. І у вас, е, звичайно ж, все вийде. Ви знаєте, е, ну, справді, моя є історія цікава, і взагалі моя історія, ну, з самого початку і до самого кінця, як я кажу завжди, що я не зовсім нормальний лідер, <laughs> тому що я працюючий лідер, і я маю на увазі ще на, на, ще на роботі. І у мене було мільйон причин взагалі не ставати лідером. Мільйон причин. Ну, по-перше, я взагалі з автобуса, всім кажу, дівчата, я з автобуса. Мене залучила Ірина Мельник, ми з нею були пасажирами. Ми просто їхали в автобусі Київ-Полтава. Я вже не пам'ятаю, хто до кого підсів, але ми розговорилися, і вона мене запросила в МеріКей. Я ніколи не користувалась продукцією. Я взагалі думала, що це не для мене, але на наступний день я вже підписала угоду. І тоді це коштував цей стартовий набір двісті, двісті доларів. І треба було це знайти. Я знайшла, не пробуючи продукцію, я все це купила. І зараз, коли я з нею говорю, і коли їй, ну, кажу свої слова вдячності, то я кажу: Іра, я не знаю, як би я жила, якби я тоді сказала ні. Але ми дуже часто говоримо ні. Ми, ми часто чуємо, як нам кажуть люди, коли ми до них звертаємося, вони, вони кажуть ні, але вони кажуть собі. Тому е, їхнє, їх ні ніколи не повинно нас зупиняти. Ми повинні йти шукати і далі, і далі, і далі шукати людей, які будуть потім так само, як я, вдячні, що ми там опинилися, вдячні людині, яка нас запросила, і вдячні собі за те, що я сказала так. Я молодець, бо я тоді сказала так. Ви знаєте, всі починають зі стартового набору. Так само, як всі вчитися починають з букваря, але хтось стає двірником, хтось касиром на касі в А Т Б, а хтось стає академіком і професором, і видатним лікарем, і національним лідером, і так далі. Всі починають з стартового набору. Але справді хтось е, купив стартовий набір і на тому його кар'єра закінчується, а хтось купив стартовий набір і потім став кращим організатором, кращим лідером, національним лідером. Тому е, завжди е, ніколи не треба зупинятися і завжди треба рухатися тільки вперед, не дивлячись ні на пору року, ні на те, скільки вам разів хто сказав ні, і так далі, і так далі. Тобто сказати ні я могла сто відсотків. По-перше, я стала консультантом в п'ятдесят років, в п'ятдесят я тільки стала консультантом, в п'ятдесят п'ять я стала лідером. І ось дванадцять років я вже лідер бізнес-групи. І ще раз, і ще раз повторюю, наскільки я вдячна самій собі, що я тоді сказала так, і я досі не зійшла з цієї дистанції. Тобто я могла сказати ні, бо в мене є основна робота, уже вік не той, і так далі, і так далі. Але, але цього не трапилося. І тоді, коли я стала лідером, це був, це, це був теж кризисний рік. Нас всього за рік вийшло дванадцять лідерів, і нікого вже з них немає, хоча вони були молодші, вони були, ну, не знаю, може, красивіші, ще якісь, але їх немає, а я є. Ну, і говорячи про свою я історію, звичайно, що, як сказала Наташа, що вона росла на я-історіях, кожний лідер і кожний консультант, звичайно, живе на я-історіях. І, до речі, Наталія у вас просто шикарнючий лідер, просто шикарнючий, тому що, ну, в неї отаке невелике серце, в неї завжди енергія зашкалює, в неї взагалі з неї іскри позитиву сипляться. Тому я, ну, я е, дуже е, впевнена, що ви в найкращій бізнес-групі у найкращого лідера. І якщо я вам скажу, і якщо, ну, те, що я буду сьогодні говорити, комусь з вас знадобиться, тобто, ну, ми ж всі однакові люди, так само з двома руками, з двома ногами, з двома вухами, очима, всі, всі однакові. От, і у всіх однакові можливості, є тільки бажання. Так от, в мене ще було декілька таких речей, коли я також могла зупинитися. Ну, от, наприклад, я завжди мріяла, щоб у мене була, був автомобіль. І я заробила кошти в компанії МеріКей. До цього я, а, ну, перед цим ще скажу, що дуже хочеться просто <laughs> вам багато сказати, а Наташа сказала, що у нас ем, ну, ефір не такий довгий, тому трошки, може, я так сумбурно говорю, перескакуючи з однієї теми на іншу. Ем, як я сказала, я працюючий лідер. Я все життя своє пропрацювала в школі, була вчителем, завучем, і вже ось двадцять чотири роки я директор школи. Тобто я могла сказати знову ж таки, ні, у мене є основна робота, причому вісім годин на день, навіть десять, от, і, і коли я буду займатися взагалі МеріКей, але я займаюся і успішно, і не збираюся ще кидати. Ну, я не знаю, чи казала вам Наталія, чи ні, скільки мені років, ну, може, ви вже самі порахували, якщо п'ятдесят п'ять стала лідером, та, та вже дванадцять років, майже тринадцять лідер, тобто мені шістдесят вісім років, я завжди кажу, моє життя тільки починається. От. Так от, все в ваших руках. Я заробила гроші в МеріКей, я хотіла дуже авто, але в мене, в мене не, ну, не могла я заробити на своїй основній роботі. Я купила машину з салона, пішла, вибрала найкраще, яка мені сподобалась, це була Kia Venga. Я е, два дні поїздила, і на третій день е, мене вчив чоловік. До речі, якщо у вас ще немає автомобіля і вас буде вчити, хай краще вчить інструктор, а не чоловік. Вчив чоловік, і я наскочила на бордюрний камінь, і мене понесло. І я свій новий автомобіль розбила просто <laughs> на рівному місці, наскочивши на бордюрний камінь. До речі, сіла за, за кермо авто в п'ятдесят сім років. І мене понесло, я розбила автомобіль. І що ви думаєте? Я просто знаю дуже багато таких історій, коли люди при, після таких Д Т П, вони просто близько не підходять більше до автомобіля. Просто близько не підходять. Е, я її успішно поремонтувала і Через місяць я знову сідала, сі-, сі-, сідаю за руль. Якби ви знали, як у мене калаталося серце. Воно у мене отак вискакувало, отак вискакувало. Я, я, я навіть бачила, як воно у мене пульсує. А я сідаю і їду, а я сідаю і їду. І ось уже одинадцять років я за кермом, і кожного дня, і я думаю, яка ж я молодець, ну от яка я молодець, я могла сто разів відмовитися, а я не відмовилася. Тому, дівчата, ставте собі мрії, ставте собі цілі, записуйте їх. Так от Наташа, ну, напевно, вам розказувала, що е, ну, яка основна, основна, основний мій виступ, це, це мрії. Я, я от вам зараз, звичайно, що воно його не, не зовсім видно буде, але у мене ось є така карта мрій, ось така карта мрій, так от і називається карта мрій, де в мене є Даллас, де в мене написано Джміль, де в мене написано, куди я хочу подорожувати, де, де написано ось виклик, виклик семінарського року, ось «Розфарбуй життя», де те, що я повинна користуватись продукцією, зіркова постійність, джміль по, за, джміль по залученню. Все це я пишу на карті мрій. Тому, якщо у вас ще такої карти немає, ви обов'язково її заведіть. Обов'язково заведіть. З наступного місяця починається семінарський рік. Напишіть собі отаку карту мрій на семінарський рік. Напишіть все, що ви хочете. І Даллас напишіть, і джі двадцять, і е, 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 рожев, рожева хвиля на, на, у нас буде. І е, все оце пропишіть, що ви хочете, і продукцію, і куди ви хочете подорожувати. До речі, я, став, ставши лідером, я вже відвідала двадцять сім країн світу. двадцять сім країн за кошти, які я заробила в МеріКей. Тому як можна не ставати лідером? Да, е, зараз будуть казати, не на часі, е, ну, війна, так, е, не, непроста ситуація. Але коли я ставала лідером, це був теж кризисний рік, дві тисячі одинадцятий, дві тисячі десятий, дві тисячі дванадцятий рік. Це були кризисні роки. У нас всього тоді дебютувало дванадцять лідерів, я вже говорила про це, і не знаю, де вони. А я зробила лідерську програму замість чотирьохсот базових за чотири місяці ми зробили п'ятсот сорок шість. Дівчата, п'ятсот сорок шість базових. Тому все починається з вас, все починається з вашої голови, все починається з ваших дій, все починається з ваших мрій, з ваших цілей. Ви, напевно, чули інтерв'ю Усика, ну, після того, як він став переможцем, я думаю, багато хто його дивився. Так от він каже, ем, До нього кожного дня підходить, підходить друге його я і каже: ну, Сашко, в тебе ж усе все, вже все є. В тебе є гроші, в тебе все, ти вже, ти вже заробив все, що тобі тільки треба. Куди ти оце біжиш зранку на тренування? Ну, куди ти біжиш? Воно тобі треба. Ляж, поспи, нікуди не йди. А він каже: слухай, братан, я тебе не знаю, іди звідси. Він одягається і йде на тренування. Дівчата, у нас з вас, у нас з вами є е, море речей, коли ми можемо сказати ні. Море. Я ж кажу, і спека, і війна, і п'яте, і десяте. Але якби всі так сказали, то, напевно, не знаю, і життя зупинилося б, і, і, і нічого б не продавалося, і, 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 і що тоді? І що далі? Тому ні в якому разі не можна сходити з дистанції. Ні в якому разі. Треба триматися. Складно всім. Да, всім, всім складно. Всі в однакових ситуаціях. Абсолютно всіх. Тому що люди скажуть, ой, вона мені сказала ні, і та сказала ні, і та сказала ні. А ви, а ви шукайте, хто скаже так. І от зараз, що зараз найперше вам треба зробити? Найперше, до речі, до речі, е, ще один момент. Ось є така фотографія, я вам покажу. Тут лідери, ось Ірини Мельник, команда лідерів. Так от таку фотографію, це вже ми сучасну її зробили теперішні. Отаку фотографію вона мені подари, подарувала, ще я лідером не була. Я поставила цю фотографію в себе на спальні, в спальні і думаю, так, я отут хочу бути, я тут хочу бути серед цих лідерів, я хочу тут бути. Я кожного дня вставала і дивилася, я хочу там бути. І кожного дня ішла, ішла, ішла і казала людям, і, і розказувала, і показувала, і давала. Ну, ви знаєте механізми, що робити, ви знаєте, це всі механізми відомі. І от я вже йду по, по Палацу Україна лідер. Ну, тобто, тобто все, все з чогось починається. А от зараз, з чого ж вам почати? От почати, почати, ну, карта мрій, я вже сказала вам, от буквально новий семінарський рік, карта мрій. Якщо ви ще не зробили магічні тринадцять, зробіть. Нехай це буде початком. Ось я вам покажу зараз, ми робили фотосесію з магічними тринадцять ось цими кейсиками. Цей кейс повинен бути у вас обов'язково. Взагалі всі аксесуари, от на мені футболка, як ви бачите, ось ці кейси, косметички, ручки, все це має бути, квіточки, ви маєте світитися, з вас мають іскри сипатися. Так от ви зробіть ці магічні тринадцять, зробіть таку фотосесію, надрукуйте фотографії. От ви подивіться, от подивіться ці фотографії, які красиві. Ви подивіться, надрукуйте ці фотографії і показуйте, от я переможець, я перемогла, я це зробила, у мене це вийшло, я молодець. І на вашу енергію будуть іти люди.
Ви знаєте, взагалі, взагалі МеріКей, вона це компанія, яка пахне мріями. Ну, ми знаємо, що мріями пахне море, да, гори, але МеріКей, вона пахне мріями. Я з насолодою завжди користуюся цією продукцією, з насолодою показую її людям, даю пробувати, продаю, е, маю цей дохід. І ще раз повторюю, що я ніколи не зупин-, не, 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 перес-, не зупинюся. Ніколи. До речі, в мене на карті мрій, дівчата, в мене на карті мрій, от в самому низу покажу вам, в самому низу написано виглядати завжди на, на мільйон доларів. От, виглядати завжди на мільйон доларів. Так собі також запишіть. Виглядати завжди на мільйон доларів. І ще внизу ось написала сама собі, і ти сама будеш звучати зовсім іншою мелодією. От я хочу, щоб ви звучали із сьогоднішнього дня зовсім іншою мелодією. Нехай оця енергія, яка з мене зараз, зараз аж, аж, аж іскри сипляться, я вас просто нею заряджаю і хочу сказати, що ви такі класнючі, ви такі молодці, у вас такий прекрасний лідер. І якщо ви тут, якщо ви тут, от я бачу і Світлану, Ольгу, Валентину, Альону, Оксану, Інну, ще Світлану, Наталію, е, Антоніну, Любов, Валентину, Наталію, Сашу, дівчата, да ви ж суперкласні, ви суперкласні, ви найкращі. І якщо я ж кажу, якщо, ну, хоч якесь слово, те, що я сказала, вас м, зачепило, ну, якщо я змогла, якщо я змогла в своєму віці це зробити, то ви молоді, у вас ще повинно, я не знаю, пропелер бути, та щось таким лідером, і у вас точно все вийде. Ну, я ж кажу, що всі в однакових умовах, всі, всі починають зі стартового набору, і ніколи, ніколи не треба сходити з дистанції. Так, ну, не знаю, що тут я ще хотіла вам сказати. Мені здається, що а, те, що ви тут, це вже перемога. Це вже перемога. От. Ну, і я не знаю, якщо у вас є питання, може, до мене, то, будь ласка, я готова відповісти. От. А так, я сказати.
Ну, поки дівчата шукають свої питання, в мене вже є, да? Дівчата, ви, ви думаєте над своїми. Ось, поки ми не відпустили Людочку, і у нас є ще декілька хвилин. Людочка, от ти казала про аксесуари, да? Я знаю, що в тебе є декілька випадків, випадків, коли аксесуари МеріКей, да, тобі допомогли знайти клієнтів і консультантів. Можеш з одним таким, ну, нам розказати?
Дівчата, сто відсотків, сто відсотків. Я завжди ходжу, я завжди ходжу з сумочкою, з косметичкою, от, і, звичайно, що можу. Значить, де б я не їхала, так як я сама з автобуса, де б я не їхала, дівчата, де б я не їхала, в, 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 в потязі, в, ну, в електричках я не їжджу, і, і в маршрутках, слава тебе, Господі, слава, дівчатки, я кожен день сідаю в авто і кажу: Господі, слава тебе, що я не сажусь в маршрутку, а я саджусь в машину. До речі, я вже купила другу машину Kia Sportage е, два роки назад. І, до речі, е, зараз, ну, їздила на, на техобслуговування, на планове. От, і мені вже сподобалась нова модель Kia. І я сказала теж Sportage, і я сказала собі, поставила мету, вона коштує мільйон триста, і я поставила собі мету, що через два роки я е, хочу те авто. До речі, за кошти, за кошти МеріКей я побудувала, інвестувала квартиру в місті Києві, е, зробила там шикарний ремонт. Я вам пришлю в, в цей чат, в цей чат пришлю вам ролик із цього ремонту, який я зробила. От, е, тобто це також за кошти МеріКей. А стосовно питання Наташиного, то я ж кажу, де б я не їхала. І от, в мене вже із, з потяга два консультанти. Два консультанти. Я сідаю, розвертаю свою косметику зранку і починаю фарбуватися. Дівчата дивляться, а, і, до речі, і не тільки, і не тільки е, вони стають консультантами, а й клієнтами. У мене декілька є клієнтів також з транспорту, тільки дякуючи тому, що в мене були аксесуари ці і ця продукція. До речі, я прямо в потязі й продавала. От. І дівчинка підписалася. До речі, вона була давно колись підписана, потім термінована, і вона з задоволенням потім сама мене знайшла, хоча я взяла, звичайно, її телефон. Сама мене знайшла, і я її підписала. Тому обов'язково на пляж ми ходимо з, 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 з цими аксесуарами. От, може, ви бачили, ми виставляли зараз теж, ну, відео. От, так що обов'язково ми це все носимо. Обов'язково. Тому ця сумочка тринадцять хітів, вона просто, якщо у вас її ще немає, вона обов'язково повинна у вас бути. Просто обов'язково. Це можна зробити навіть одним замовленням. Ці тринадцять хітів можна зробити одним замовленням, дівчата. Тому, будь ласка, щоб кожен з вас її мав. І якщо ви головний організатор, щоб ваші, ваші люди також її мали.
Дякую, дякую. Дівчатки, є у вас питання? Ви...
Можно я задам?
Да.
У меня как раз вчера только с Наташей обсуждали, что говорить, когда люди тебе говорят, а вот в интернете ваша косметика продается уже с сорокапроцентной скидкой. И показывают мне скриншоты. Заходишь в интернет, и действительно продается все с сорокапроцентной скидкой. Как людям убедить, что не надо там покупать, что надо самим стать консультантом, заиметь консультанта, а не покупать в интернете?
Значить, ви кажете, ви їй кажете, ви їй кажете, що я не знаю, хто там продає, де він бере ту, ту косметику, що, що, що там з нею, з тією косметикою, з терміном і з усім. І кажете, я взагалі не продавець, я не продавець, а я консультант. І я консультант професійний. Я буду вас вести, ви в мене, ви в мене купите, я вам розкажу, як це робити, і, і буду, і буду далі вас консультувати. А те, що в інтернеті, ну, це, в принципі, ваш вибір, але ми не продаємо, а ми консультуємо. Якщо вам дорого, ви можете стати також консультантом і купляти з сорокавідсотковою знижкою, і ще й подарунки мати. Для чого вам купляти в інтернеті, в якоїсь тьоті, вибачте, якщо ви можете це купити напряму в компанії, ще й подарунки за це отримати, і бонуси за це отримати. Про, про що взагалі мова? Ні, отак от говоріть, причому говоріть сміливо, дивіться в очі, впевнено. І я ж кажу, з вас повинна оця енергія, оці іскри і оця впевненість повинна просто бути, ви повинні бути наповнені цією впевненістю, що в інтернеті ви вам пришлють, і ви вже його потім ні, ніде не, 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 не дінете, вже не ізбавитесь. А компанія – це офіційна американська компанія, де ви можете купити з сорокавідсотковою знижкою, навіть з п'ятдесяти щасливу дюжину. Ось так.
Спасибо большое.
Ну що, дівчатки, є ще питання, чи відпускаємо вже нашу Людочку?
Ну, я думаю, що я, я думаю, що я, ну, ту тему, яку я хотіла сказати, що дійсно МеріКей – це крута компанія, і це просто щастя, що ми там опинилися. По-перше, ми самі будемо виглядати на всі сто завжди. От. По-друге, у нас дохід буде. По-третє, у нас е, ну, цікаве, яскраве життя, тому що так спілкуватися з людьми, ну, це дуже круто. Ну, це дуже круто, дівчата. Я з великим задоволенням зараз, зараз з вами говорю і говорю зі своїми консультантами. Дуже з великим задоволенням я Наташу слухала, коли, коли вона виступала перед, перед нашими консультантами. От, і ви знаєте, Наташа наскільки харизматична, яскрава особистість, що ви, будучи з нею, ви Обречены просто на успіх, я не знаю обречены як українською мовою, просто на успіх обречены. І якщо ви, якщо ви будете самі хотіти, прагнути, питати, слухати, робити, е, звичайно, що це праця, воно з неба не падає. Людина, яка сидить на горі, вона туди з неба не впала, вона туди вилізла. От. Тому е, ну, е, я думаю, що абсолютно все в ваших руках. Абсолютно. Тільки чітку мрію, цілі і дії. А так.
Дякую, дякую, Людочка, дякую. Ну і вставлю ще, так, почекайте, я включу відео, а то я себе не бачу. О. Е, вставлю ще одну хвилиночку, бо сьогодні наносила макіяж з новою туш'ю, да, і новими тінями, не знаю, видно чи ні, і дуже-дуже задоволена.
А ну трошки ближче, трошки ближче до камери, Наташа.
Ага, ну ось, да.
Ось так, да. Угу, угу.
І, і дуже-дуже задоволена, дівчата, ось бачите, хто встиг, той замовив цю туш з подарунком, а хто не встиг, все одно буде замовляти, повірте, ви її буде замов-, будете замовляти і не одну, але вже без подарунка. Тому завжди старайтеся вчасно все робити, коли нам компанія щось дає. Ну що, е, дякую вам. І по нашій традиції ми в папочку ефіри пишемо свої е, вдячність свою, да, для Людочки, їй буде приємно, да, відгуки, да, їй буде приємно послухати, почитати, можете голосову, якщо вам нема часу писати, да, або ви не любите писати, можете голосову надіслати, але ж все ж таки це, знаєте, як зворотній зв'язок.
Відгуки, відгуки, відгуки.
Людина вам дала свою енергію і потрібно балансувати, дати, віддати, да? Це дуже важливо. Тому чекаю вас, папочки, ефіри, де пройде, як завжди, наша лотерейка. В лотереї буде приймати участь наш любимий крем для рук, який в потребі завжди, його багато не буває. Все, до побачення, дівчатки.
Дякую, дякую, Наташа, за те, що запросила мене.
Дякую.
Я дуже дякую. І дуже дякую твоїм дівчатам за те, що вони слухали. І, ну, повірте, я дивлюсь, п'ятнадцять чоловік нас було. Це п'ятнадцять найкращих дівчат. Вони круті, Наташа.
Так, так, воно так і є.
Я вам бажаю.
Я знаю, вони круті.
Да, да, бажаю.
У них майже у всіх є вже тринадцять хітів. Ну, може, у декількох там двох-трьох, а то у всіх є.
Да?
Да, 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 це самі найкращі. Всі, хто виходять на ефір, завжди найкращі. Вони і леді в червоному, вони і розфарбуй життя, вони і хіти, вони всі. І зірка.
Ну, але ще є час, але ще є час і інші нехай треба підтягувати інших, щоб обов'язково зробили.
Так, так,
Все, я дуже дякую вам, всім гарного дня, люблю вас. Наташа, дякую тобі, дякую всім, дівчата.
так.
Успіхів вам. До побачення.